Практичний посібник «Поговори зі мною. Як надавати базову психологічну допомогу» в межах проекту «Як ти» видали в Україні. Про це повідомив засновник проекту Антон Семенов у Facebook. За його словами, посібник містить простий алгоритм, який допоможе українцям підтримати тих, хто навколо. Зараз Антон Семенов на прямому зв'язку з нашою студією, психотерапевт, соціальний психолог, засновник проекту «Як ти, брате?». Пане Антоне, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Антоне, розкажіть, як може допомогти українцям такий посібник, які корисні поради чи яка корисна інформація там зібрана?
В нашому проєкті ми спочатку, ну, все, що ми робимо в проєкті, спрямовано на те, щоб допомогти українцям а, зберегти зв'язок одне з одним, зберегти стосунки, щоб ці стосунки допомагали їм а, балансуватися, покращувати свій психологічний стан, допомагати одне одному, зберігати оце відчуття приналежності, єдності, що ми всі разом, і справлятися з тими складнощами, які у нас виникають. Спочатку ми видали зелену серію, шість посібників для різних е, ситуацій, коли людям складно зберегти стосунки. Наприклад, коли вони на відстані, коли хтось отримав травматичний досвід, коли хтось втратив, на жаль, когось із близьких. Всі ці ситуації, для яких ми не звичні, для яких ми не готові, в суспільстві нема готових алгоритмів, стереотипних дій, розмов, які могли б допомогти зберегти стосунки. Ми збираємо сучасний український досвід, як люди справляються з такими ситуаціями, узагальнюємо до дуже чітких, простих, коротеньких алгоритмів, які може використати, здійснити будь-який українець в будь-якому стані, в будь-якій статі, в будь-якому віці, освіти, досвіду і так далі. І зараз ми видали перший посібник жовтої серії, який призначений для того, щоб можна було, якщо стосунки вдалося зберегти, щоб можна було через них допомогти, психологічно допомогти через добру розмову. Ось так виглядають <clears throat> посібнички, вони дуже коротенькі, будь-який наш посібник можна прочитати за п'ятнадцять хвилин, але насправді те, що потрібно вивчити, якби зрозуміти з посібника, воно дуже коротеньке. Тобто у цьому посібнику три якби золоті фрази, речення, які питання, які можуть допомогти правильно слухати, тому що тут в такій ситуації.
Пане Антоне, поділіться ними з нашими глядачами.
А якщо у вас вже є довірливі стосунки, якщо людина до вас підходить з питань, ну, з запитом на «поговори зі мною», то, по-перше, ви питаєте, як ви зараз? Не просто як ви глобально, а як ви зараз, як ви зараз почуваєтеся, що зараз відбувається? І людина починає розповідати. Далі Зазвичай виникають, і якщо людина вам достатньо довіряє, вона буде розповідати. І далі виникають складні ситуації, які можуть бути через те, що ви почуваєте, відчуваєте дискомфорт чомусь, ви не знаєте чому, вам незручно. Або людина починає збуджуватися і повторюватися. В цьому теж уже, ну, якби нема сенсу продовжувати так, як є бесіду, тому що це вже не лікує. І в цей момент друга чарівна фраза, яку, якої нас навчили українці, які справляються в таких ситуаціях, це «А чи правильно я розумію?» Фраза уточнення. Тобто людина е, збуджується через те, що не впевнена, що ви правильно її розумієте. І коли ви так, таким чином якби уточнюєте, ви показуєте і що ви уважно слухаєте, і що ви, ви, ви тим самим проявляєте повагу, і ви намагаєтеся зрозуміти. І якщо ви правильно зрозуміли те, що людина хоче вам сказати, то а, людина відразу заспокоїться, тому що є, якби, є контакт. І третя <clears throat> фраза, коли людина вже приймає реальність своєї історії, того досвіду, який з нею відбувся, вона починає ставити питання, що з цим робити. Їй потрібно визначитися, що це означає і що з цим далі робити. І зазвичай вона починає питати вас, як їй правильно з цим поводитися. Але, звісно, ми не знаємо, як самої людині буде правильно. Ніхто не знає. І тому ми тут, <clears throat> вибачте, використовуємо третє питання. А що це для тебе означає, щоб людина сама змогла зробити висновки? Тобто у нас виходить три чарівних питання, які, якими можна просто як-то, в будь-якому порядку їх можна використовувати, прокладувати їх фразами соціальної підтримки, ну, саме просте це УГУ, і бесіда точно вийде. Якщо вам стає дискомфортно, уточнюйте сенс. А якщо людина а, замовчала, чомусь їй складно продовжувати, спитайте, як ви зараз. Людина намагається на вас натиснути і хоче вашої думки, поставте своє питання, а що це для вас означає. І таким чином відразу з першої бесіди стосунки стають глибше, можна допомогти, людина розвантажується, людина відчуває підтримку, людина відчуває свою важливість, і йде процес засвоєння неосвоєного досвіду, який зараз частіше складний, а іноді й травматичний.
Пане Антоне, скажіть, будь ласка, а ось ці поради ви десь апробували раніше? На який досвід ви опираєтеся?
А перше, що ми зробили в проєкті, змушені були зробити з перших запитів від військових, робота почалася саме з військових, вони ставили питання, і я був змушений їм відповісти, що я не знаю. На весь мій досвід попередній не міг мені допомогти, дати їм поради, як їм поводитися в цих складних ситуаціях. Потім виявилося, що саме під такі ситуації немає рецептів ніде в світі. Тому все, що ми робимо, ми спочатку збираємо успішний досвід українців, які самі зараз, тут і зараз намагаються справлятися з цими ситуаціями. Іноді у них виходить, і ми узагальнюємо цей досвід. А потім <clears throat> ми випробуємо не стільки самі алгоритми, тому що вони за умовченням сто відсотків працюючі, тільки такі алгоритми ми якби і використовуємо. А далі йде великий процес вдосконалення, якби пояснення, як правильно пояснити, як правильно про це розповісти, щоб людина правильно зрозуміла, щоб не було сумнівів, щоб було, не було неоднозначностей, і щоб людина відразу зробила, і щоб у неї відразу вийшло. І саме, ну і тут великий процес, насправді, тут сотні випробувань. Цей посібник випробувався на шести групах, додатково на шести групах, окрім роботи з окремими людьми. Шість груп випробування, три військових, три цивільних, в яких ця технологія випробувалася, які люди, люди пробували відразу ж після заняття здійснювати в своєму житті. Були люди, які відразу після першого заняття поїхали в Херсон допомагати волонтерам, наприклад, і вони свідчили, давали свій зворотний зв'язок. Ну, звісно, він був про те, що все працює, але були ще додаткові зауваження, які ми враховували, і це допомогло нам вдосконалити посібник. Зараз цим посібником користуються вже понад три тисячі користувачів.
Пане Антоне, а як розповсюджуєте цей посібник, як його отримати?
У нас є сайт як ти крапка ком крапка ю а, який легко гуглиться за назвою проєкту «Як ти, брате?». Там можна безкоштовно завантажити в електронній версії все, що ми робимо в проєкті, він повністю волонтерський, це відкрите джерело, ніяких обмежень на розповсюдження і ніяких грошей. Тобто можна безкоштовно завантажити посібники в той кількості, яка потрібна, а можна замовити друковану версію в, теж в потрібній кількості. Всі е, посібники ми розсилаємо безкоштовно, люди, отримувачі, сплачують тільки пересилку новою поштою. Ось ми збираємо гроші, і сто відсотків грошей йдуть на друк посібників, тому що друкованими посібниками користуватися багатьом людям легше, зручніше, проще. Вони всі кишенькового формату, які можна покласти в будь-яку кишеню військової форми.
Пане Антоне, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це був Антон Семенов, психотерапевт, соціальний психолог і засновник проєкту «Як ти, брате?».